Головне джерело тепла на земній кулі – сонячна радіація. Зональний розподіл радіації зумовлює поступове зниження середньорічної температури повітря від екватора до полюсів. Температуру повітря на картах позначають за допомогою ізотерм. Ізотерми – це лінії на карті, що сполучають місця з однаковою середньою температурою повітря. Поглянувши на карту України, ми бачимо, що літні червоні ізотерми мають в основному широтне простягання, а зимові – сині – меридіональне. Головною причиною такого перерозподілу тепла є переміщення на суходіл вологих повітряних мас із Атлантики. Їх вплив із просуванням вглиб материка поступово зменшується. Отже, на розподіл температури також впливає віддаленість території від океану. На узбережжі вологі повітряні маси і хмари укутують землю, ніби ковдрою, тому що утримують тепло, яке випромінює земна поверхня. Зональний розподіл тепла порушують і морські течії, адже над теплими течіями температура та вологість повітря вищі, ніж над холодними. Саме північно-атлантична тепла течія зігріває Європу і пом'якшує клімат України. Утворення опадів пов'язано з охолодженням водяної пари в повітрі та перетворенням її на рідину або кристалики льоду. Охолодження водяної пари відбувається внаслідок піднімання повітряних мас. При цьому водяна пара конденсується, утворюються хмари, а з них випадають опади. Ще однією причиною піднімання повітря є гірські хребти, що трапляються на шляху повітряних мас. На їхніх навітряних схилах кількість опадів зростає. У місцях, де повітря опускається, опадів випадає мало. Так, наприклад, антициклони не сприяють утворенню опадів. Опади формуються також під час горизонтального руху повітря. Іноді восени на холодну землю насувається порівняно тепле і вологе повітря. Тоді зранку ми спостерігаємо чудовий візерунок паморозі на гілках дерев. Зволоження території залежить від співвідношення між кількістю опадів і максимально можливим випаровуванням, яке називають коефіцієнтом зволоження К.
Це важливий кліматичний показник, саме він характеризує повною мірою умови зволоження території, зумовлює закономірну зміну природних зон, розвиток сільського господарства тощо. Розрізняють три типи зволоження території. Зволоження надмірне – К більше одиниці. Коли атмосферних опадів випадає більше, ніж максимально може випаруватися, наприклад, у тундрі. Зволоження достатнє – К приблизно дорівнює одиниці. Коли кількість атмосферних опадів приблизно дорівнює максимально можливому випаровуванню, наприклад, у зоні лісостепу. Зволоження недостатнє – К менше одиниці, коли кількість атмосферних опадів менша, ніж максимально може випаруватися. Спостерігається в усіх пустелях. Клімат Землі досить різноманітний і закономірно змінюється з широтою, тобто зонально. Тому на планеті виділяють кліматичні пояси, широтні смуги, кожна з яких має порівняно однорідний клімат. Усього в обох півкулях, північній та південній, налічується тринадцять кліматичних поясів. Їх межі визначаються двома чинниками – кількістю сонячної радіації та переважаючими повітряними масами. Розрізняють основні та перехідні кліматичні пояси. В основних кліматичних поясах протягом року переважає один із зональних типів повітряних мас. До них належать екваторіальний, тропічні, помірні, арктичний і антарктичний пояси. Перехідні кліматичні пояси ще називають субпоясами. Зональні повітряні маси змінюються тут за сезонами, надходячи із сусідніх основних поясів. Кліматичні пояси характеризуються певним типом клімату. Під типом клімату розуміють сталу сукупність кліматичних показників, характерних для тривалого періоду часу на певній території. Такими показниками є кількість сонячної радіації, середня температура найтеплішого та найхолоднішого місяців, річна амплітуда коливання температур, переважаючі повітряні маси, середньорічна кількість опадів і режим їх випадання.
На екваторі, де сонце двічі за рік буває в зеніті, протягом року спостерігається висока температура повітря – плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм. Річна амплітуда її коливань мала, становить приблизно два-три градуси за Цельсієм. Тут переважають вологі екваторіальні повітряні маси. Щоденні зливи зумовлюють велику річну кількість опадів – близько двох-трьох тисяч міліметрів. Вони випадають протягом року рівномірно. Сухість тропічних повітряних мас, що переважають у тропічних поясах, зумовлює високу прозорість атмосфери. Тому кількість сонячної радіації тут велика, що спричиняє дуже високі температури повітря. Пересічна температура найтеплішого місяця – плюс тридцять градусів за Цельсієм, найхолоднішого – плюс п'ятнадцять-шістнадцять градусів за Цельсієм. Улітку над суходолом температура повітря може досягати найвищого значення на земній кулі – майже плюс п'ятдесят вісім градусів за Цельсієм. Але взимку поверхня дуже швидко охолоджується. На ґрунті трапляються заморозки. Залежно від кількості опадів, у тропічному поясі спостерігаються різкі кліматичні контрасти. На заході та у внутрішніх районах материків формується область тропічного пустельного типу клімату. Тут переважають низхідні рухи повітря. За рік випадає менш як сто міліметрів опадів. На сході тропічних поясів материків розташована область вологого тропічного типу клімату. Тут панують морські тропічні повітряні маси, що надходять з пасатами з океанів. Тому на східних узбережжях, особливо в горах, може випадати протягом року кілька тисяч міліметрів опадів. У помірних широтах кількість сонячної радіації помітно коливається протягом дванадцяти місяців. Тому яскраво виражені пори року. Тут цілорічно переважають помірні повітряні маси. Помірному поясу властиві істотні кліматичні відмінності, які зумовлені характером підстилаючої поверхні та особливостями циркуляції повітряних мас. Тут виділяють кілька кліматичних областей з відповідними типами клімату.
Область морського типу клімату формується над океанічними просторами та на західних окраїнах материків. Тут мала річна амплітуда температур через вплив океану. Кількість опадів велика, понад тисячу міліметрів за рік. Літо прохолодне, зима м'яка. Область помірно-континентального типу клімату, перехідного до континентального, властива для території України. Так, у Києві середня температура січня мінус шість градусів за Цельсієм, червня плюс дев'ятнадцять градусів за Цельсієм. Кількість опадів шістсот шістдесят міліметрів за рік. Внутрішні райони материків, віддалені від океану, перебувають в області континентального типу клімату. Для нього характерна невелика кількість опадів і значна річна амплітуда коливання температури. У деяких районах, наприклад, у Сибіру, різниця між максимальними літніми та зимовими температурами становить понад сто градусів. Більш як плюс сорок градусів за Цельсієм влітку та мінус шістдесят градусів за Цельсієм узимку. На східних окраїнах материків у помірному поясі сформувалась область мусонного типу клімату. Для нього характерне щорічне чергування двох сезонів – теплого вологого та холодного сухого. На вологий з рясними дощами літній сезон припадає в десятки разів більше опадів, ніж на сухий. Наприклад, на Тихоокеанському узбережжі влітку подекуди випадає до дев'яноста п'яти відсотків річної суми опадів. Середня липнева температура перевищує плюс двадцять градусів за Цельсієм, а взимку опускається нижче мінус двадцяти градусів. Арктичний та антарктичний пояси мають подібні кліматичні умови. Кількість сонячної радіації дуже велика в полярний день. Проте високе альбедо спричиняє переважання в цих поясах холодних і сухих арктичних або антарктичних повітряних мас. Температури протягом року переважно від'ємні. Опадів буває менш ніж двісті міліметрів за рік.